Є декілька основних методів ринопластики. Це є звичайна клиновидна ринопластика, вона є вертикальна або горизонтальна, більшість з нас її проводить. Також є така техніка, як аларпластика, також є техніка трейдера і пластика за допомогою панчів. Дуже крута, недавно побачив, зараз про неї подивимося, також і інші. І так, якщо говоримо про клиновидну ринопластику, на ніздрях вирізаємо такий клин, як правило, це 11-м лезом, хоча бачу, що колеги також роблять звичайним лезом супутник. От, і, відповідно, частини клина з'єднуємо між собою і накладаємо шви. Шви можна накладати і звичайні неперервні, можна перервні. Як правило, накладають неперервний шовний матеріал, щоб знизу залишився тільки невеличкий вузлик, так буде собаці більш комфортніше. Є такий метод, як аларпластика, коли просто вкорочують крила носа і також їх зшивають між собою. Техніка трейдера. Цю операцію проводять за допомогою спеціалізованого лазера. Дуже просто, як на мене, виглядає. Підрізають крило носу, ніякої кровотечі, як правило, не спостерігається, швів ніяких немає і все. Також техніка за допомогою панчами. Вважаю, дуже, дуже крута техніка, оскільки, на мою думку, таким чином можна зробити дві ніздрі практично ідеально рівними. Бо якщо говоримо про клиновидну ринопластику, як правило, рівними їх вдається зробити досить важко. Також резекція м'якого піднебіння, стафілектомія. В даному випадку резекція проходить тільки в довжину, тобто в ширину піднебіння ми не забираємо. У нас є пацієнт попередньо обов'язково заінтубований. Ззаді за це піднебіння можна класти хірургічний тампон, або є ще такий лайфхак, дізнався його на стоматологічній конференції, можна ставити туди просто тампон Котекс, і він буде в себе впитувати кров, таким чином буде розширятися і додатково кров не буде попадати в дихальні шляхи біля трубки. В результаті в нас м'яке піднебіння, ми його захоплюємо швидержалками по двох краях і посередині. Натягуємо, проводимо тут розріз. Розріз можна проводити монополярним коагулятором, можна ножицями проводити, просто мені більш зручніше робити це коагулятором. І в подальшому просто його ушиваємо. Зараз є більш сучасніший метод, який більш себе зарекомендував. Це є палатопластика, але техніка загнутого лоскуту. Відповідно, таким чином ми нашому пацієнту забираємо піднебіння не тільки в довжину, але й ще також в ширину. Оскільки якщо тут в ротовій порожнині собака ще закриє рот, тут знаходиться ще досить великий язик, оскільки в більшості таких пацієнтів є макроглосія, цей язик буде тиснути на це піднебіння, відповідно, воно тут буде перекривати наші носові ходи, і операція наша, якщо ми тільки заберемо його в довжину, може не призвести до бажаного результату. Тому сучасніша операція, я вважаю, це є забирати наше піднебіння не тільки в довжину, але й в ширину.